Fabia 3, 15 рік. Доступ до вентилятора печки. Ось він. Багато в інтернеті відео, де Фабія 2 приходиться знімати панель. Тут панель знімати не потрібно, достатньо відгвинтити тут пару гвинтів. І ось тут так же само декілька гвинтів відкручувати і знімається разом з мотором. І доступ з вулиці теж є. Дуже просто з вулиці. Ось тут жабо знімається. І все, і одразу видно двигун. Можна зразу, якщо якісь шуми є, зняти спочатку жабо дуже просто, подивитися звідси, як крутиться, і поняти, що відбувається з ним. Чи потрібно просто лопаті почистити, чи все-таки є люфт. І тоді можна. Привіт. І тоді можна із середини починати ремонтувати, пробувати.